І наразі Ігор Попов, експерт із питань державного управління Українського інституту майбутнього, приєднується до нашого ефіру. Важливий аспект те, що у пана Ігоря депутатський досвід, так само депутат восьмого скликання. Пане Ігоре, я вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Пане Ігоре, ось я зараз описував оцінку Інституту дослідження війни, того, що відбувається на фронті. Вугледар, Бахмут, зрозуміло, саме вони, саме ці назви географічні, ці точки, найнапруженіші місця фронту, вони весь час в центрі уваги, але от їхній висновок, що з'єднання слабнуть російські, що сильно багато людських втрат, що не встигають відновлюватися і, мовляв, в нинішньому стані підтримувати бойові дії можуть, досягати результатів не можуть. І а, тоді, от що це, такий цугцванг для Путіна взагалі у Бахмуті виходить?
Ну, мабуть, не лише в Бахмуті. Останніми тижнями, навіть місяцями, лінія фронту більш-менш стабілізувалася. Росіяни розуміють, що у них вистачить певних резервів і особового складу, і озброєння на одну велику наступальну операцію. Але якщо ця операція провалюється, то ми тут же переходимо в контрнаступ і у них на плечах в'їжджаємо в їхню оборону. Тому вони всіляко відкладають цю операцію, і замість великої битви за Донбас вони влаштували дещо менші, мабуть, битви за Соледар і Бахмут. І е, зараз починається сезон дощів, річки розливаються. Скоріше за все, е, великі наступальні операції можуть бути відкладені вже на кінець квітня, а то й на травень.
З боку росіян. Тобто раніше вони не зможуть тиснути. Для нас, виходить, це теж дає певні переваги. Але от що відбувається в російському, в російському політичному полі? Це от війна, це конкретна точка. Бахмут намагаються тиснути, але так багато, так довго тиснули на нього, так багато намагалися досягти якогось результату, що, ну, роздута, сакралізована, якось особливо переоцінена, мабуть, ця тема для самої Росії всередині. От зараз дехто із аналітиків починає говорити, що, ну, власне, чому я і кажу цугцванг, що що би Путін не зробив, він а, наразиться на критику. А, що якщо не досягне результату, буде критика, як так довго говорили, тиснули, кидали стільки сил і не досягли. Якщо навіть буде результат і зможе казати, що от Бахмут ми захопили якусь частину чи ціле місто, то одразу з'явиться критика, і що це означає, і що це нам дає, і що це за перевага, що руїни зовсім невеликого міста а, тепер підконтрольні нам, якщо це ніяк, ну, ніякої переваги не дало російської армії. Але тисячі, тисячі загиблих лягло там. Так, Росія приховує части, частково ці цифри, тому що в переважній більшості це загиблі з Пе Ве Ка Вагнера, і їх армія офіційно не рахує. Але от що в політичному полі матиме Путін?
Ну, дійсно, ейфорії в російському суспільстві навіть у випадку захоплення міста Бахмут великої не буде, тому що це все-таки не стратегічне місто, це не обласний центр. І навіть за нього битва тривала кілька місяців і втрати були величезними. І тому напруга в російському суспільстві існує, і еліти вже усвідомлюють, що великих досягнень вони в цій війні не отримають. Проте це не означає, що завтра в Росії буде народний бунт чи державний заколот, скинуть Путіна, відведуть війська і так далі. Тобто, дійсно, цей сценарій нам би сподобався, і він би полегшив для всіх сторін вихід із ситуації, завершення війни і, як кажуть наші міжнародні партнери, справедли... досягнення справедливого миру. Тому що мир може бути не дуже справедливий, але, на нашу думку, мир має бути справедливий.
Угу.
І тому із продовженням війни в Росії ця напруга буде зростати. Проте, повторюсь, на жаль, вона на сьогодні недостатня для того, щоб провести якісь там кадрові перестановки, зміну режиму і зміну політики Кремля.
Тобто все ж таки навіть вдача чи невдача тут нічого для політичної ситуації суттєво не змінюватиме?
Насправді, росіяни розуміють, що вони ж воюють на чужій території. Тобто, то коли вони вже е, обороняли ті міста, які вони вважають своїми, тому що насправді е, ті наші області, які вони в двадцять другому році начебто анексували, рядовий росіянин своїми не вважає.
Угу.
І для нього Бахмут – це не Росія, і Мелітополь – це теж не Росія. Ну, можливо, з Крим вони вже за кілька років звикли вважати своїм. <clears throat> А щодо цих територій, то вони самі плутаються. То в прес-релізах Міністерства оборони вони їх називають територією України вже після цих псевдоуказів про їх приєднання.
Угу.
То в якихось інших документах воно впливає.
Угу.
У них ставлення до цих начебто людей, яких вони е, прийняли своє громадянство, знову ж таки, як до другого сорту, все одно стоять блокпости на в'їзді в Російську Федерацію, такі самі, як на кордоні, до них ставляться підозріло. І тому часткова втрата кількох міст або захоплення кількох нових міст для російської політики не є важливою.
Угу.
Тим більше росіян накрутили, що вони ж ведуть величезну боротьбу з Заходом. І тому е, рядовий росіянин, того, якого показували колись в «Наша Раша» в трусах перед телевізором, він же чекає штурму Берліна там чи Лондона.
Угу.
І де Бахмут, він не знає, знати не хоче.
Пане Ігоре, так, ну, власне, в тому ж питання, що їх накрутили, вони чекають, соціальний запит існує, і а, з одного боку ніби оця машина пропагандистська може все, з іншого боку, ну, людські настрої, вони інерційні в масштабах, тим більше такої великої країни, величезна кількість людей. А, навіть тільки еліти одні російські, мабуть, не можна перемкнути так просто вимикачем одразу, раз і все. А от які ну, невдачі чи поразки російські могли би коштувати, ну, серйозних політичних наслідків в керівництві армії чи взагалі для стійкості політики Кремля? От на ваш погляд, це тільки Крим? Чи, наприклад, якщо почали би тиснити десь там в Запорізькій області, в Донецькій області російську армію, це би деморалізувало армію і це би викликало якісь політичні наслідки?
Давайте згадаємо, навіть відхід російської армії від Києва, втеча із половини Харківської області, втеча із єдиного обласного центру, який вони захопили з Херсона, викликала якусь критику в російських соцмережах, якісь там воєнкори щось писали, що це зрада.
Угу.
До чого це привело? Та ні до чого. І тому насправді так, наша наступальна операція стратегічного рівня з звільненням Мелітополя, з виходом до Бердянська, з виходом до Азовського моря чи до адмінкордону Криму, це викличе там критику, дискусії, якусь зраду в російському інформаційному просторі. Проте навряд чи це буде достатнім для того, щоб зібралися еліти якимось тим чи іншим конституційним чи не дуже способом змінили керівництво Кремля і прийшли до нас підписувати справедливий мир.
Угу. Угу.